Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Друга хвиля гуманітарної допомоги. Моніторинг безпечного освітнього середовища у Шпиківській громаді. 28-ма сесія Вінницької облради 8-го скликання. Вінницький обласний гуманітарний штаб отримав чергову гуманітарну допомогу з Німеччини. Наші журналісти з місця подій. Вінниччина отримала черговий гуманітарний вантаж, який організували й доставили позаштатні радники начальника ОВА Сергія Борзова, меценати Павло Михайлов та Віталій Костюк. Від самого початку війни брати, які ведуть бізнес в Німеччині, постійно допомагають Вінницькій громаді.
Продолжаем укомплектовывать стратегический запас продуктов питания для внутренних переселенцев, в общем, для области. И уже порядка 20 грузов привезли различного характера, то есть много продуктов питания, средств гигиены, также много медикаментов и медицинской техники. И, в общем, будем продолжать это делать дальше.
Цього разу для потреб Вінниччини Павло та Віталій закупили й доставили 18 тонн солі.
Здебільшого це все допомога йде за власні кошти, якби. Виділяються власні кошти для допомоги, для надання допомоги. Ну і стараємося залучати також партнерів закордонних.
Заступник начальника ОВА Сергій Здітовецький подякував братам-меценатам та зазначив, що на обласному гуманітарному складі силами обласної військової адміністрації та профільних департаментів формуються відповідні продуктові набори, які передаються у громади для вимушених переселенців.
На протязі цього року тут було виготовлено більше 20 тисяч таких проднаборів, які передані вже на райони. Крім того, ви бачите в залишках, що є вже сфасовані, підготовлені до роздачі в певній кількості продуктові набори, а також за моєю спиною ті проднабори, які ми отримали з Великої Британії. Їх тут більше 10 тисяч штук, які ми додаємо відповідні наші продукти, і потім вони теж будуть роздані нашим переселенцям.
За словами Сергія Здітовецького, від початку війни тут постійно формували продуктові набори, які відвантажували навіть до інших областей, де відбувались активні бойові дії, зокрема до Київської та Харківської. Загалом, за сприяння братів-благодійників та їх партнерів, на сьогодні в область прибуло більше 20 гуманітарних вантажів різного спрямування. І на цьому вони не зупинятимуться.
Мы любим свою страну, мы отсюда родом, и у нас есть в смысле, как бы, в целом возможность организовать эту помощь, и поэтому мы взяли и сделали, и будем продолжать это делать дальше.
Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина. З середини серпня 2022 року розпочалась друга хвиля роздачі гуманітарної допомоги міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Детальніше дивіться у сюжеті. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб Вінницької області, який був створений ще у березні 2022 року спільним рішенням голови Вінницької облради В'ячеславом Соколовим і Сергієм Моргуновим, Вінницьким міським головою, та очолений Володимиром Гройсманом, розпочав другу хвилю роздачі гуманітарної допомоги.
Ця допомога в першу чергу буде направлена на малозабезпечених громадян і жителів територіальних громад. Всі громади отримують цю допомогу. Це 50 тисяч продуктових наборів або 325 тонн продукції. Продуктовий набор буде входити там кукурудзяна крупа, цукор, борошно, тушонка і олія. Ця допомога також надається завдяки співпраці міської ради з Швейцарією, тобто це гуманітарна допомога. Суть цієї допомоги в тому, що швейцарці акумулюють кошти і закупають продукцію для того, щоб передати її місту Вінниці, відповідно, а місто Вінниці вже передає територіальним громадам.
Плюсом є те, що продукція закуповується, зокрема, і у аграріїв Вінницької області, аби допомогти місцевому бізнесу та стимулювати надходження до бюджету Вінниці та територіальних громад у вигляді податків.
Завдяки Вінницькій міській раді, Сергію Анатолійовичу Моргунову, міському голові, ми завжди дбаємо про наші громади, ми завжди їх підтримуємо, тому що розуміємо, що їм на сьогоднішній день дійсно достатньо важко.
Головна відмінність другої хвилі надання гуманітарної допомоги полягає в тому, що її отримують не лише переселенці, а й малозабезпечені мешканці Вінницької області.
Ми навіть цю допомогу, яка розподіляється, ми брали певний відсоток від загальної кількості проживаючих. Тому що якщо минулого разу це було чисто і виключно для внутрішньо переміщених осіб, де ми брали певний відсоток, це практично кожна сім'я минулого разу отримала допомогу, тому що це була 1/3 від зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. То цього разу ми брали відсоток від громадян, які проживають на території громади, відповідно, допомога є суттєво більшою, це 50 тисяч продуктових наборів.
Надання допомоги стало можливим завдяки тісній співпраці Вінницької міської ради та Швейцарської конфедерації. Передбачена видача 50 тисяч продуктових наборів, вага одного складає 6,5 кг. Зокрема, сільський голова Мурафської територіальної громади зазначає.
Ми отримуємо допомогу від Міжрегіонального фонду гуманітарної допомоги, а саме муку в кількості 600 кг, свинина, тушонка в кількості 600 баночок, олія, цукор і інші продукти харчування для жителів нашої громади, а саме переселенців, сім'їв Воїнів Збройних сил і інших верств населення. Допомогу отримуємо не перший раз, це вже з даного фонду другий чи третій раз. Тепер будуть сформовані продуктові пакети і з понеділка будемо роздавати всім категоріям населення. Важливо, що на сьогоднішній день нас підтримують. В фонді ми отримуємо допомогу вже не перший раз, тому то від себе, від жителів громади хочу подякувати голові фонду Володимиру Борисовичу Гройсману, міському голові Моргунову Сергію Анатолійовичу і голові обласної ради Соколовому В'ячеславу Петровичу, які переймаються проблемами нашої громади і постійно надають нам допомогу.
Станом на 25 серпня 2022 року 19 громад Вінницької області вже повністю отримали гуманітарну допомогу – 37 тисяч 350 наборів, а 29 – частково. Протягом наступного тижня всі громади Вінницької області отримують гуманітарну допомогу повністю. Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина». У Вінницькій обласній раді відбулась 28-ма сесія 8-го скликання, на якій розглянули ряд важливих питань, які стосуються Вінницької області. Також відбулось нагородження почесними відзнаками жителів регіону. Детальніше у сюжеті. 28-ма сесія 8-го скликання обласної ради. На початку засідання вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час військових дій українців. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та Наталя Заболотна, перша заступниця начальника обласної військової адміністрації, вручили відзнаки за заслуги перед Вінниччиною. Це найвища нагорода Вінницької області. З нагоди Дня Незалежності її удостоєні 15 жителів нашого регіону.
В цей відповідальний, складний для країни час працюють на посилення обороноздатності країни, працюють, в принципі, на перемогу. Тут є і військові, тут є і митці, але які, скажімо, темами творів яких є піднесення національного духу, патріотизму. Це і волонтери, це і представники бізнесу, які допомагають в різний спосіб для Збройних сил і нашим військовим.
Одну з нагород вручили посмертно. Відзнаку загиблого кордівця Михайла Зайцева отримали дружина Юлія та син героя. Почесну відзнаку отримала, зокрема, директорка Барської швейної фабрики Людмила Ситникова.
Я хочу ще раз подякувати всьому нашому місту. Я хочу подякувати всьому колективу моєї Барської швейної фабрики, нашому ОТГ також, тому що разом з перших днів війни, хто вмів шити, хто не вмів, ми об'єдналися для того, що позвонили хлопці з фронту і сказали: холодно.
І ми почали приймати одіяла, шити з них спальні мішки. Далі навчилися розгрузку шити, якісь кофти під низ, якесь термобільйо. Чим ми могли, тим допомагали. Допомагали абсолютно всі.
Далі на сесії розглядали ряд важливих питань для Вінницької області, зокрема майнових.
Якщо це об'єкти освіти або медицини, це те, що забезпечує якісні послуги, то якщо мова йде там про орендні відносини і так далі, це те, що наповнює обласний бюджет. А для нас сьогодні в військовий час критично і надзвичайно важливо кожна гривня, яка працює і на обороноздатність, посилення обороноздатності як області, так і України в цілому. Ми сьогодні прийняли рішення щодо передачі двох автомобілів швидкої медичної допомоги, як приклад забезпечення якісного функціонування медичної сфери двом громадам, це Турбів і Глухів.
Також рішенням депутатів було передано в оренду Вінницькій обласній організації Українського товариства сліпих автобус за символічну ціну – 1 гривня на місяць. Рішенням сесії до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Вінницької області прийнято об'єкт будівництва – нове будівництво двох малих групових будинків Стрижавського дитячого будинку-інтернату, закріпивши його на праві оперативного управління за цим закладом. Загалом було розглянуто 13 питань. Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина». У Калинівській громаді тривають роботи з упорядкування населених пунктів. Працівники комунального підприємства «Господар» останні тижні працювали у Мирному, Забарі, Дружньому, Новій Греблі, Чернятині та Корделівці. В обов'язки працівників входить вивіз побутових відходів, косіння трави, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, аварійних дерев та чагарників, упорядкування територій кладовищ, розповідає директор комунального підприємства «Господар» Артем Дембовський. Також завозили будівельні матеріали та допомагали будувати сховища. Моніторинг безпечного освітнього середовища у Шпиківській громаді. З метою забезпечення стійкого функціонування об'єктів освіти Шпиківської територіальної громади в умовах воєнного стану був здійснений моніторинг виконання рекомендацій щодо створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти та збереження життя і здоров'я дітей, обстеження захисних споруд закладів освіти. Під час візиту було оглянуто 9 закладів освіти, серед яких 3 заклади дошкільної освіти та 6 закладів загальної середньої освіти. По завершенні огляду були складені відповідні акти готовності укриття та надано рекомендації для керівників закладів освіти. Крім того, освітянам були надані інформаційні плакати на тему мінної безпеки для розміщення їх у інформаційному куточку.
У Вороновицькій селищній раді відбулася міжнародна серпнева педагогічна науково-практична конференція «Освіта, освітяни незламні у війні». На конференції розглянули питання щодо освіти в умовах війни та обговорили питання щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року. Важливим питанням порядку денного було створення безпечних умов перебування дітей в закладах освіти та цифрова трансформація і безпека освітнього простору в умовах воєнного стану. Засідання комісії Тульчинської міської ради. Нарада евакуаційної комісії проведена на виконання наказу Вінницької обласної військової адміністрації про підготовку до здійснення заходів з евакуації населення Донецької області. Під час засідання комісії розглянуто питання щодо визначення потенційних місць розміщення населення, що евакуюються з місць проведення бойових дій. Також обговорено питання, що стосується прийому розміщення та створення умов перебування евакуйованих. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, щоб ви знали, чи влада на місцях.